Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку. А скільки ж подарунків у мішку Святого Миколая? А який же той мішок? Мабуть, гарний, бо ж чарівний. А може, на мішку Святого Миколая намальовані зірки чи сніжинки? А може, гарні дивоквіти, олені, ялинки? Що? Давайте намалюємо чарівний мішок Святого Миколая. Кожен із вас зробить малюнок на свій смак. Хтось мішок зробить синій, хтось червоний, аби якого кольору. Квіти, зірки, сніжинки. Давайте фантазувати. Я покажу вам, який чарівний мішок намалюю я. Для малювання я взяла фарби, пензлики, водичку, олівець і, звісно, аркуш білого паперу. За клейоночку теж не забуваємо. По-перше, закочуємо рукави, розминаємо наші пальчики та застілаємо стіл клейоночкою. Я беру олівець і малюю контур мішечка, великий трикутник і зверху маленький. Обводимо контур вибраною фарбою і починаємо малювати. Коли ви повністю замалювали мішечок кольором, треба трошки почекати, поки фарба висохне, а потім наносити візерунки.
Ось такий у мене вийшов чарівний мішечок Святого Миколая. Намалюйте, будь ласка, і ви свої чарівні мішечки. Дякую вам. До побачення!